Мам.
Демон заволодів тілом невинного 11-річного хлопчика.
Ми направили найкращих екзорцистів. Нічого не вийшло.
Хто ви?
Я допоможу вашому сину. Я не екзорцист, не використовую релігійних методів. Я занурююсь у свідомість жертви, щоб вилікувати хворобу. Виганяю демона зсередини. Ми в твоїй голові. Прокинься, друже.
Щось не так, Генрі?
Ця істота могутня. Я такого ще не зустрічав.
Що як істота покінчить із хлопцем і вирішить перейти?
Хлопчик помре. Кемерон? Це не насправді.
Ти горітимеш. О, Господи!
God is not here.
Інкарнація.